Бажаю вам міцного опришківського здоров'я. Минулого відео я розповідав, коли я розповідав про різні хвати бартки, я згадував, що ось такий хват за середину бартки, він є, ну, непрактичний, мало використовується, але ж тоді для мене це самого прозвучало як певний творчий виклик. І я би хотів зараз показати на даному відео, що навіть те, що здається непрактичним і нелогічним, при певному розумінні допрацювання можна використовувати для будь-яких цілей. Тобто догми нема, існує тільки ваше розуміння, чого, для чого і як. Так ото, що я там мав на увазі, коли говорив про ось такий хват бартки. Я нагадую, що він використовувався традиційно в танцях. Він дозволяє легко нею маніпулювати, але, як вже казав, має ряд недоліків, він не дозволяє використовувати всю довжину бартки та також легко буде вибити зброю з ваших рук при близькому контакті. Для того, щоб використовувати цей хват як базовий для створення якоїсь манорії, ми маємо долучити ще одну руку, а саме ліву руку використовуємо хватом під п'яту в цьому положенні. Дивимося, що можна робити в цьому випадку. Є кілька способів ударів. Ось ви зараз їх можете бачити по різних траєкторіях. Крім того, хват лівою рукою може бути не жорсткий, а доволі такий символічний, щоб тільки допомагати контролювати зброю. Але використання тільки таких технік тільки на визначеній дистанції робить техніки використання такого хвату дещо, ну, не самостійними. Варто додати в цю манорію ще один хват, і це збільшить його динаміку. А саме хват лівою рукою під голову бартки на відстані одного кулака. Ось такий хват виходить у нас. Дивимося, які техніки можемо виконати. Крім дворукого хвату, ми додаємо ще удари, які базуються на утриманні однієї руки з цього ж самого положення.
Не забуваємо використовувати однорукі удари при першому варіанті хвату. При цьому бачите, як робимо їх як правою рукою, так і лівою. А тепер, поєднуючи різні хвати, різні удари, ми створюємо якусь техніку, яка вже володіє певним тактичним різноманіттям. Таким чином, здавалося б, навіть програшна ідея, концепція може бути виграшна, якщо ми її розуміємо, як і для чого використовуємо. Ну, для творчості, не знаю, можемо використати все, що завгодно, будь-який елемент, все рівно. Зараз війна йдеться не на тих правилах, щоб ми не могли дозволити собі робити все, що захочемо в бойових мистецтвах для власної творчості та для насолоди. Погодься, це набагато кращий варіант, чим надувати серйозні щоки і казати, що о, наше бойове мистецтво саме бойове. А зараз дуже дякую вам, що ви переглянули це відео, і всім, як завжди, високого лету.